Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Індонезія – найбільша у світі острівна держава, яка омивається водами Індійського і Тихого океанів. Серед переваг цієї країни варто виділити мальовничу природу і багату культуру, а також велику кількість визначних пам'яток, зокрема дев'ять унікальних об'єктів, зарахованих до спадщини ЮНЕСКО. Національною валютою в країні є індонезійська рупія, саме їй і буде присвячений наш випуск. І я пропоную вам на огляд дві монети номіналом сто рупій різних років карбування. Тож давайте скоріше переходити до огляду, а ви обов'язково перед початком підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Індонезія, офіційна назва Республіка Індонезія, країна, розташована на островах Південно-Східної Азії та частково Океанії. Населення за оціночними даними на липень дві тисячі одинадцятого року понад двісті сорок п'ять мільйонів шістсот тисяч осіб. Територія один мільйон дев'ятсот чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять квадратних кілометрів. Згідно з цими двома показниками є найбільшою країною в регіоні. Посідає четверте місце у світі за кількістю населення та п'ятнадцяте за територією. Столиця Джакарта, державна мова індонезійська. Розташована на островах Малайського архіпелагу та західній частині острова Нова Гвінея. Омивається водами Тихого та Індійського океанів. Є найбільшою острівною державою у світі. Значна частина островів належить до зондських, які в свою чергу поділяються на Великі Зондські та Малі Зондські острови. Має сухопутний коридор з Малайзією на острові Калімантан, Папуа Новою Гвінеєю на острові Нова Гвінея та Східним Тимором на острові Тимор. Назву для країни придумав у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році німецький мандрівник, географ і етнограф Адольф Бастіон, з'єднавши назву Індія і грецьке слово «несос» – острови. Він же запропонував називати індонезійцями, жителями острівної Індії, всі народи, що населяли цей регіон, оскільки в культурі основних народів архіпелагу були чітко помітні сліди індійського культурного впливу. Найбільші острови Індонезії оточені мілиною і кораловими рифами та характеризуються безліччю вулканічних гір, що вкриті густими вологими екваторіальними лісами. Тут часто трапляються болота. Найбільшу площу обробленої землі займають посіви рису, який вирощують на гірських насипах. Грошова одиниця Індонезії – індонезійська рупія, розмінна одиниця – сен, одна сота рупії. Сен не випускався з тисяча дев'ятсот шістдесятих років і де-факто вийшов з готівки через інфляцію рупії, проте зберігається в безготівкових фінансових розрахунках. Із обігу сени вилучено тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Монети номіналом менше ста рупій з дві тисячі третього року не карбуються. В даний час в обігу використовуються три серії монет, що випускались з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі шістнадцятий роки. Алюмінієві монети тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі третього років карбування, никельовані сталеві монети номіналом тисячу рупій дві тисячі десятого року та монети Національні герої Індонезії дві тисячі шістнадцятого року. Формально законними платіжними засобами є монети в одну рупію тисяча дев'ятсот сімдесятого року та п'ятдесят рупій тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Перейдемо ж до наших монет в сто рупій. На аверсі монети тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року карбування розміщений герб Індонезії, що являє собою зображення птаха Гаруди золотого кольору зі щитом на грудях. Під зображенням герба рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий та нижче легенда «Власник валюти Банк Індонезія». Монета дві тисячі шістнадцятого року карбування належить до серії «Національні герої Індонезії». На її аверсі також розміщений герб Індонезії лівіше від центру та профіль Германа Йохансена, міністра громадських робіт Індонезії. По колу легенди: зверху назва країни Республіка Індонезія, знизу вчений ступінь та ім'я англійською професор Герман Йохансен. Державний герб Індонезії називається Гаруда Панчасила індонезійською мовою. Головною частиною є гаруда з геральдичним щитом на грудях і сувоєм, який він тримає в лапах. П'ять символів щита представляють Panchasila, п'ять принципів національної ідеології Індонезії. Лапи гаруди стискають білий стрічковий сувій, на якому чорними літерами написаний національний девіз Bhinneka Tunggal Ika, який можна вільно перекласти як «єдність у різноманітності». Гаруда Панчасила була розроблена султаном Хамідом другим з Понтіанака під керівництвом Сукарно і прийнята як державний герб одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Panchasila – офіційна основна філософська теорія Індонезії. Назва утворена від двох слів, спочатку запозичених із санскриту – панча – п'ять і сила – принципи, приписи. Вона складається із п'яти наступних принципів: віра в єдиного Бога, справедливе та цивілізоване людство, єдність Індонезії, демократія, керована внутрішньою мудрістю та одностайністю, що виникає в результаті обговорень між представниками, соціальна справедливість для всього народу Індонезії. Юридичне формулювання Panchasila міститься у четвертому параграфі преамбули Конституції Індонезії. Херман Йоханнес – індонезійський професор, науковець, політик і національний герой. Йоханнес був ректором університету Гаджа Мада в Джакарті, координатором з вищої освіти з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по сімдесят дев'ятий рік, членом Вищої консультативної ради при президенті Індонезії з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по сімдесят восьмий рік та міністром громадських робіт та енергетики з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по п'ятдесят перший рік. Він також був членом виконавчої ради ЮНЕСКО з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по п'ятдесят сьомий роки.
Протягом своєї академічної кар'єри Йоханнес займався дослідженнями в галузі сільськогосподарської технології, у тому числі винайшов вугільну піч, розроблену спеціально для бідних, яка використовувала як паливо брикети біомаси. Йоханнес також досліджував інші види альтернативного палива та вивчав можливість переробки сільськогосподарських відходів у паливо. Герман Йоханнес служив в армії у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Він очолював лабораторію арсеналу індонезійської армії під час війни за незалежність проти голландської окупації. Його лабораторії виробляли вибухові речовини, такі як димові шашки та ручні гранати, які індонезійські партизани використовували для саботажу голландських військових у Центральній Яві. Він був похований на цвинтарі університету Гаджа Мада в Савітсарі, Джакарта. У листопаді дві тисячі дев'ятого року уряд Індонезії надав йому звання національного героя. На реверсі монети тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по центру зображений номінал та назва валюти – сто рупій. Лівіше від номіналу зображений птах та його назва KAKAKTUA RAJA, що в перекладі пальмовий какаду. Реверс монети дві тисячі шістнадцятого року звичайний. По центру великими цифрами вказаний номінал сто та назва валюти рупій. Зверху легенда, назва власника валюти Банк Індонезія та знизу рік карбування монети дві тисячі шістнадцятий. За параметрами обидві монети ідентичні, виконані з алюмінію, вага один цілих сімдесят дев'ять сотих грами, діаметр двадцять три міліметри та товщина два міліметри. Гурт обох монет гладкий. Вартість на сьогодні в межах тринадцять-двадцять гривень. Пальмовий какаду також відомий як какаду голіаф або великий чорний какаду, великий димчасто-сірий або чорний папуга сімейства какаду, що мешкає в Новій Гвінеї, на островах Ару, це група з приблизно дев'яноста п'яти островів у складі Молукських островів на сході Індонезії, і на острові Кейп-Йорк у Квінсленді, Австралія. У нього на голові хохол з довгого пір'я, дуже великий і сильний загнутий чорний дзьоб, за допомогою якого він може легко відкривати горіхи та насіння, та помітні яскраво-червоні плями на щоках. Він має унікальний територіальний показ, коли птах, зазвичай самець, барабанить великим ціпком або насіннєвою коробкою по мертвій гілці або дереву, створюючи гучний шум, який можна почути на відстані до ста метрів. Після барабанного бою самець іноді розриває барабанний інструмент на дрібні частини, щоб вистелити гніздо. Причина, через яку пальмові какаду барабанять, досі залишається загадкою. Однією з причин може бути те, що самки можуть оцінити міцність гнездового дупла по резонансу барабанного бою. Інша можливість може полягати в тому, що самці барабанять, щоб помітити свою територію від інших самців.
Пальмові какаду – незвичайний птах, що є стародавнім виглядом і одним із небагатьох видів птахів, які, як відомо, використовують інструменти. Серед монет Індонезії можна побачити багато цікавих екземплярів, але у мене, на жаль, окрім представлених двох, є ще лише три монети. Пишіть в коментарях, які монети Індонезії ви маєте у себе в колекціях або, може, зустрічали колись, та які з них справили на вас враження. Обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!